Оксана Білозір у Волинському драмтеатрі вітається із шанувальниками під час свого концерту «Народжена Україною». Люди радо простягають руки та постійно знімають на телефони народну артистку, яка сорок три роки на сцені співає тільки українські пісні. У глядацькій залі є і ветерани війни. Концерти для військових Білозір сприймає як особливу місію, каже, піснею сьогодні артисти допомагають Збройним силам України.
До української пісні ви на концерті сказали, що ніколи не співали російською.
А вже згодом в студії дванадцятого каналу народна артистка переповіла слова одного бійця.
Як вам це вдавалося за радянських часів?
Підійшов один молоденький бієць, боєць, він був без ноги, і він е, підійшов до мене і сказав такі слова, каже, ви знаєте, я сьогодні, все, що в мене було раніше, я його сьогодні скинув зі своїх плечей. Скажіть мені, оце робота митця, роз, психологічне розвантаження, психічне розвантаження, е, мотивація е, до віри, та, бо дуже багато в, е, не заходити, не запускати процес депресії. Оце тільки може мистецтво робити. Більше ніхто.
Чи доречно веселитися і співати під час війни? На таке питання народна артистка відповіла, посилаючись на Біблію.
Святе Письмо говорить, що тільки той народ, який в біді, в проблемі, в боротьбі знаходить в собі сили для щастя і для радості, щоб утверджувати життя, цей народ є непереможний і нездоланний. От наш сьогоднішній день такий.
Серед найбільш щемних моментів концерту – квіти для співачки від ветерана війни, який зумів вийти на сцену на костурах.
Правда. Ось такі вони наші герої. Сильні, мужні, нездоланні.